Усім доброго дня, мене звати Іван і з вами автомайданчик Вінкар. Сьогодні в нас на огляді буде один із найкращих, найпопулярніших електромобілів у своєму класі, у своєму бюджеті Peugeot 208 2020 року з батарейкою 50 кВт, 136 кінських сил, передній привід, автівка вся в оригінальному окрасі, SOH акумулятора 87%, має парктроніки задні, full LED оптику, дуже крутий дизайн, симпатичний малюк. Один із найкращих автомобілів, електромобілів в своєму класі, дуже комфортний, преміальні матеріали, компактні розміри, що допоможе вам запаркуватися в будь-яку щілину. Автівка у нас привезена з Європи, розмитнена, сертифікована, вона вже в нас стоїть на обліку. На місці виписуємо договір купівлі-продажу і ви їдете насолоджуватись цією красунею, експлуатувати її та економити, так як в нас це електромобіль. І виїжджає вона на одному заряді в теплу погоду в районі 350 км, узимку це всі 200 км ви можете проїхати. У нас стоять 16 штамповані диски, гума 23-го року. Так, по комплектації у нас передні електросклопідіймачі, електрорегулювання дзеркал, тканівий салончик, два комплекти коврів, гумові на зимку, а знизу в нас є оригінальні тканіві. Також по комплектації у нас утримання в смузі, підрулювання, датчики світла дощу, маленьке компактне кермо, яке крутиться одним пальчиком. Взагалі без проблем. Датчики тиску шин, датчик перешкоди попереду, екстрене гальмування. Мій зріст 193 см, я тут, в принципі, дуже комфортно себе почуваю. Закриємо двері. Ось такий футуристичний салончик. Отакі в нас органи керування кліматом, навігацією, кондиціонером, підігрівчиками дзеркал та заднього скла. Датчики світла дощу, як я вже і сказав, запуск кнопки. Ось така декоративна вставка під карбон, вона дублюється також на водійській та пасажирській дверки. Офігенська шумоізоляція, дуже м'яка, приємна підвіска. І 136 кінських сил для цих розмірів вистачає просто за очі, для будь-яких ваших потреб. Хороша динаміка, м'якенькі матеріали, все преміальне у нас. Дійсно, от автівка, яка заслуговує уваги. Ось такий селектор перемикання передач. У нас в комплекті два оригінальних ключики.
Також у нас є можливість вмикати фари, скажімо так, режим провождаючий, щоб ви могли собі йти додому по освітленій доріжці. Таких дві ніші для телефону, для ключів тощо. Прикурювач, два USB Type-C та USB зарядних роз'єми, керування гучністю. Також ми можемо керувати на кермі. Тут у нас показує розхід та іншу інформацію. Електростоянкове гальмо, вибір режиму руху, їх у нас три. Ось так можна їх змінювати: спорт, нормал та еко. Навігація, керування кліматом у нас також можна сенсором. Навігація ось тут, музика, Android Auto, Apple CarPlay. Багато налаштувань функцій комфорту, але це вже така річ, що потрібно розбиратися самому. Буквально декілька, скажімо так, поїздок на цьому автомобілі, і ви вже будете знати всі його корисні функції, плюси, мінуси. Але мінусів, в принципі, тут особо я і не замітив, крім того, що з моїм зростом ззаду мене буде сісти важко. Але для міста цей малюк просто офігенський. І для двох таких рослих, як я, 193 см, то, звісно, тут комфортно. Позаду то місце залишиться тільки для дітей. Ось такий бардачок. Також у нас є підлокітничок, він рухається вперед-назад. За потреби є в нас, можна його підняти, тут містка ніша. Ось такий невеличкий у нас ще, я не знаю, як це назвати, кишенька така для запасного ключа або, в принципі, для ключика, для якихось дрібничок. Біла, перепрошую, ось така в нас стеля, органи керування під підсвіткою салона. Так, зараз у нас орієнтовно половина заряду батареї, трошечки більше, і запас ходу 110 кілометрів. При хорошій експлуатації, адекватній, цей малюк реально виїжджає в холодну погоду в районі 200 кілометрів. Я вважаю, це суперові показники, зважаючи на розмір батареї 50 кВт. Давайте подивимося, що у нас робиться ззаду та в багажничку. Ну, а потім також одразу відкрию підкапотку. Активація, до речі, деактивація утримання в смузі у нас ось тут.
Зарядний лючок у нас зліва. У нас роз'єм Type 2 та швидкісний порт CCS. Ось так це все виглядає. Ззаду в нас механічні склопідіймачі. Вони, ці пижики, комплектуються різними модифікаціями, звісно ж. Є з повним електросклопакетом. Ну, тут комплектація у нас дещо простіша, тому склопідіймачі тут механічні. Ось такий у нас салончик позаду. Є система кріплення Isofix для дитячого крісла. Давайте спробуємо сісти за собою. Трішки снігу наносив. Якщо розставити ноги, то в принципі місця мені тут теж вистачає. Для пасажирів позаду у нас два роз'єми USB зарядочки. Є ось такі кишеньки для якихось ваших дрібничок. Ось такий вигляд має передній ряд сидінь. Дуже футуристичний, симпатичний дизайн. Їдемо далі. Подивіться, як цей малюк виглядає позаду. Ну, дуже брутальний, як спереду, так і ззаду. Це у нас ковпаки оригінальні. Також з дуже крутим дизайном, як на мене. Достатньо місткий багажний відділ, є підсвіточка. В комплекті у нас оригінальний подовжувач. Є у нас оригінальна зарядочка. І компресор, герметик, знак аварійної зупинки, буксирувальний крюк, противідкатна лапа. Ну і наче все. Стан по салончику взагалі бомба. Технічно жодних недоліків, SOH акумулятора 87%. Кому потрібні скріншоти замірів, будь ласка, можу вам зробити. Їдемо далі. Автівка, як я і казав, в оригінальному окрасі. Жоден елемент не фарбовано. Хороший збережений стан. Видно, що автівку любили, дивилися за нею. Красиві LED ДХОшечки. І давайте покажу вам підкапотний простір. Тут у нас все просто. Охолоджуюча рідина, омивайка, гальмівна рідина, акумулятор пусковий. Ось так це все виглядає.
Автівка у нас знаходиться у місті Вінниця, вулиця Ярмоли Мелешка 1В. До речі, про пробіг. Пробіг автомобіля складає 142 тисячі кілометрів. Так, зараз ми присядемо, я вам ще раз покажу. 143 тисячі кілометрів, перепрошую. Так, і SOH акумулятора його 87%. Тобто, ну, вона втратила 13%, це вже геть дрібнички, зважаючи на пробіг 143 тисячі. Офігенський стан, гарний автомобіль. І що саме головне, ціна на нього буде в описі під відео. Ось, цінник на нього буде дуже солодкий. Кому цікава будь-яка інформація, телефонуйте, можу відзняти відео з товщиноміром. Будь-які перевірки, ми тільки за. Також у нас є можливість доставки по Україні. Для детальної інформації телефонуйте за номером телефону, який буде вказаний в описі під цим відео. Надам вам детальну консультацію та порахуємо доставочку під ключ у ваше місто. Також у нас є можливість кредитування або лізингу. Якщо у вас не вистачає якоїсь частинки суми, будь ласка, ви можете придбати цей автомобіль у кредит або в лізинг. Буду дуже вдячний за ваші лайки, коментарі. Також підпишіться на наш телеграм-канал. Силочка буде в описі під цим відео. В телеграм-каналі ми публікуємо всі наші свіжовикуплені автомобілі. Тобто ви будете бачити і знати актуальну наявність автомобілів. Все, що може вас тільки цікавити, одразу будемо публікувати туди. Місто Вінниця, вулиця Ярмоли Мелешка 1В, автомайданчик Вінкар, наш сайт vinkar.com. Приїжджайте, тестуйте та забирайте.